У Шостці запрацювала льодова ковзанка. Раніше погодні умови не дозволяли підготувати лід. Нині ж вже можна покататися у хокейній коробці.
Хокейний клуб «Шостка» у нас існує вже більше десяти років. Раніше ми тільки займалися тим, що тут у нас були хокеїсти, вони тільки проводили тренування, готувалися. Але ми прийшли до висновку, що треба давати людям якомога більше розваг, і вирішили вже з позапрошлого року, з двадцятого року, зробити тут каток для всіх людей нашого міста. І третій рік вже наш каток працює, і люди отримують задоволення. У нас тут є музика, музика, світло, лід більш-менш якісний, тому люди, наш каток пользується популярністю в нашому місті, люди приходять, дуже задоволені.
Вперше цього року на льодовий майданчик вийшли маленькі хокеїсти.
Тут класно, нас учать кататися на льду, на роликах. Ми займаємося спортом.
Спочатку записали братика, а потім спитали, можна дівчаток записувати, і мене записали. Давно сюди ходжу. Я почала ще з літа. Коли на коньки стала, то я відразу поїхала. Це не важко.
У нас займаються дітки, самі молодші, є дітки п'ять-шість років, а старші хлопці вже в нас грають в хокейному клубі «Шостка», вони складають там основну п'ятірку. Якщо є бажання у людей, то вони можуть приводити дітей, ми будемо їх вчити кататися на ковзанах. Але я скажу так, що основний у нас вид – це хокей на траві, а хокей з шайбою – це у нас такий додатковий вид, бо без льоду ми не зможемо якісно підготувати і вийти на якийсь рівень.
Покататися на ковзанах тут можуть усі бажаючі у будь-який день тижня, якщо в цей час немає гри в хокей. Облаштовані тут також спеціальні місця для перевзування з обігрівом.
Коли тренування, то каток не працює, тут тільки йдуть тренування дітей. Але після тренувань працює каток, люди можуть приходити за своїми ковзанами, брати в нас на прокат ковзани. Роботи, розклад роботи такий: по буднях, понеділок, з понеділка по п'ятницю ми працюємо з вісімнадцяти тридцяти до двадцяти тридцяти. В суботу, в неділю ми працюємо з тринадцяти нуль нуль до двадцяти тридцяти. Але якщо є якісь ігри у хокейного клубу «Шостка», тоді прокат починає працювати тільки після ігр хокейного клубу «Шостка».
Містяни ж прямують сюди, аби активно та з користю провести час.
Я прийшов з друзями, ми побачили об'яву та нам закортілось прийти на лід, покататися на своїх ковзанах. Я вмію кататися, але ну не так уж сильно, але вмію. Це завжди весело.
Особливо вихідні дні, в суботу, в неділю і на свята вони приходять з сім'ями, приводять своїх рідних, знайомих з інших міст, які приїжджають. Тому я вважаю, що це діло потрібно для нашого, для нашого міста.
Зовсім скоро покататися на ковзанах можна буде також і на великому стадіоні. Там вже почали заливати лід.